Свіжі весняні аромати для жінок. Chance Eau Fraiche від Chanel. Дерево, зелена трава та цитруси. Це не просто свіжий парфум, схожий на лимонад. Це дуже насичений аромат, який має в собі трошки маскулінності, але при цьому все ж елегантний та жіночний. Дуже освіжаючий та універсальний. Підійде для будь-якої події та не набридне. Armani My Way. Білоквітковий туберозний букет, скроплений соком бергамоту і лежить на підкладці зі спиляного кедра. Аромат смачний, проте не дуже солодкий, яскравий та стійкий. Універсальний парфум, який можна носити кожен день. Chloe Nomade – фруктово-квітковий шипр з приємною освіжаючою кислинкою сливи мірабель, помірно солодкуватими квітами, вологим прохолодним мохом. Аромат сучасний, життєрадісний та доречний всюди. Має чудову стійкість. А замовити ці та інші парфуми можна у нас на сайті, перейшовши за посиланням в шапці профілю або написавши нам у Директ.